Сьогодні трохи про спіреї. Хочу нагадати вам про цей декоративний чагарник і сказати, що вони досить прості і не мають таких яскравих квітів, і про них часто забувають, але хочу назвати деякі їх переваги. Спірея – це паркова рослина, яка може рости просто без будь-якого догляду, без надмірного поливу, без якихось добрив. Це дуже універсальна рослина, яка дуже гарно квітує кожного року, і розсаджувати, пересаджувати її також не потрібно дуже часто. А японські спіреї, які є у нас в асортименті, дуже гарні, мають різне забарвлення листя і різне забарвлення квіточок. Зараз я покажу вам в наступному відео, які маю сорти у себе та наші саджанці.